Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба, всім здоров'ячка. Я сьогодні знову на кухні і буду готувати бульйон з домашніми макаронами. Із домашньої курки бульйон. То я вам покажу. Тут я маю кусок домашньої курки. Я відрізала лише частину, бо то все їй забагато, дуже велика курка. О, я вже її помила, все, і зараз буду класти її варити. Я залила вже водичку, нічого ще туди не даю, щоб воно скипіло. Води не дала багато, дала трохи, щоб воно скипіло, і я шумувала, тоді води добавлю. І тоді я буду додавати все те, що треба додати. У мене тут є морква, цибулька, петрушка, ну і листочок, сіль. То я все буду потім додавати. Поки у мене там скипить той бульйон, я замішу кісто. Я замішу кісто. Я дам трошки, трошки зроблю таку луночку, дам трошки солі, трошки посолю. О, вб'ю муки так, багатенько, ну я так роблю, а собі хто як схоче, так і зробить. Так, щоб воно було твердовате. Б'ю два яйця. І маю тут теплу воду. Я тою теплою воду, така тепловата, така, більше тепловата. І я, ну не горяча, не така гаряча. І я помаленьку замішу кісто. Помало буду води підливати, щоб не було зарідке. У мене починає бульйон кипіти, і я таким ситком позбираю то всю піну і таке все, то, що є.
О, все, я долила водички. Тепер сюди дам, маю перчик горошком, маю листочок, листочок помила, все сюди буду висипати. Висипала сюди. Сюди тепер кидаю моркву таку, бульйон. Посолю зараз же. Дам тако солі ложку. І зараз вам покажу, що я припечу цибульку на вогні. От я візьму і припечу на вогні цибульку. Тоді її закину в бульйон. Вона дає кращий запах. Цибулька в мене вже, бачите, припеклась. І я її буду закидати в каструлю. Каструлю. Вона має кращий запах. От як її тако просто і закину в каструлю. Отак. І ще маю тут пучок петрушки. Теж її сюди дам, ту петрушку. Отако. І най воно кипить. Тісто я вже замісила і його лишу, най воно трошки постоїть. Накрию його, прикрию і най воно трошки полежить, відпочине. Так, тісто постояло, полежало, і я по кусочкові буду його розтачувати. О. Так, тісто я вже розтачала таке тоненьке. І зараз буду його різати. Я його підсипаю трохи мукою.
З одної сторони і з другої сторони. Взагалі-то колись давали, щоб таке кісто підсихало. Відкладали на бік і щоб воно підсихало. Ми тепер рідко таке робимо, то не весь час так робимо. Колись так всі робили. Кісто мало підсохнути. Але я його наріжу, а тоді його підсушу чуть-чуть. Отако. І складу. І наріжу такі полосочки. Отакі наріжу полосочки. То, що таке тоненьке, таке, знаєте, отаке крайне, я його кладу всередину. Кладу його всередину, щоб його добре було порізати. О. Менше більше. Може, не все одинакове, але менше більше. От і тут така виходить у мене кусочок такий, то я його також ставлю всередину. Отако. І зараз буду нарізати. Я починаю його дробити. Я ліпше люблю таке домашнє кісто з бульйоном, чим магазинне. Знаєте? О, чим магазинне. Отаке во виходить. Такий виходить макарончик. О, такий во.
О, такий о. Бачите? І оцей кусочок, що ще лишається, я його вже сюди. І далі продовжую його кришити. Я вам скажу, я маю таку і машинку, що кісто крише, але я так не пользуюсь. Я маю. Собі колись була купила, ще вона коштувала 9 гривнів чи 9 рублів, я вже і не пам'ятаю, бо то роки. Бо то пройшли роки. Я ось цей макарончик згорну на підносик застелений і нехай воно трохи просохне. Отако. О. Трошки воно просохне. Бачите? Чуть-чуть. Поки я зроблю, його можна зразу варити, але поки я ще друге наріжу, то все нехай тако полежить. О, бачите? Отаке. Отакий макарончик. Окріп в мене на макарон закипів. Тепер я його трошки, трошки посолю. Дам олію зо три ложечки. Так, щоб макарон не зліплювався докупи. О, все. І тепер буду висипати цей весь макарончик. Газ я скручу і буду висипати макарончик. У мене так, що ще раз прийдеться зготувати. Кручу газ і най він вариться. Все, я вже макарон відцідила, він не злипається, ні нічого, він всьой розсипчастий. І зараз буду накидати. Отакий у нас вийшов бульйон з макароном, домашня курка і домашні макарони. Тільки поперчити лишилось і все.
І все. Всім смачного. Всім дякую за перегляд. Всього вам доброго. Будьте здорові, щасливі. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.